Україні, де йде війна, важкі часи, які ми зараз першого листопада дві тисячі сімнадцятого наріжний камінь. А сьогодні складаємо слова подяки Франциску. Łączy się z nami duchowo i księdzu Marku Jeziora z parafianami za wieloraką Patuleja. Słowa podziękowania, wdzięczności kieruję w stronę słowa szczególnej serca te, що ви є тут. I
Вміємо робити добро, а цього не робимо, то ми великі грішники. Стрічку. Зараз кардинал Конрад Краєвський окропить будівлю.
Такі дні, як цей, є також дуже важливими, коли кардинал Елемозинярій, як спеціальний посланець Святішого Отця Франциска, благословляє цей екуменічний дім милосердя, присвячений блаженній Бернардині Яблонській. Це тому, що урочистим благословенням ми просимо, аби саме Бог заохочував нас і провадив наші діла милосердя.
Ковід і російська агресія, вони зовсім по-іншому дали нам розуміння і милосердя, і справедливості. Я хочу сьогодні подякувати вам, всім парафіям, хочу подякувати церкві за ту титанічну працю, яку ви робите, допомагаючи людям. Львів – це особливе місто. П'ять мільйонів українців пройшли через Львів, втікаючи від біди, від бомбардувань. У нас були дні, коли у Львові жило два мільйони переселенців. Сьогодні Львів і Львівщина є великим хабом стосовно реабілітації, допомоги. Я пригадую, як ми відкривали разом будинок для чоловіків на е, вулиці е, на Топольній, так? І сьогодні тут будинок для, для жінок. Я переконаний, що ми будемо мати дуже прекрасну співпрацю, тому що людей, які потребують цієї допомоги, є дуже і дуже багато. Я взагалі дякую всім, хто має мужність в цей час бути разом з Україною.
Попри війну в Україні бачимо, як добра, добро і надія перемагають.
Доказом цього є споруджений екуменічний центр милосердя Блаженної Бернардини. Вдячністю і молитвою прагну огорнути всіх добродіїв, жертводавців центру, як тут присутність, так і так і тих, які не змогли прибути на відкриття. Маю приємність звернутися до осіб, для яких споруджено цей комплекс. Дорогі жінки, жінки, жичу вам, щоб ця будівля стала вашим домом, де віднайдете безпеку, мир і новий запал до життя. Хочу також звернутися до сестер Альбертинок. Добре, що ви тут є. Добре, що берете на свої плечі солодке ярмо любові, що зрештою робите вже впродовж кілька років тут у Львові.
Господь з вами.
З Духом Твоїм. Представників влади і сестер Альбертинок.